Вже традиційно ми з вами зустрічаємося на червоному хіднику одеського кінофестивалю. Ну, ми завжди готуємося, конечно. Щось покупаємо хороше, красивенько. В цьому году, по традиції, у нас з Ларисою очередний юбилей нашої І в цьому жизни. вже 35 років спільного життя. Якими подарунками будете обмінюватися? Ну, як будемо празднувати, мама? Поїдемо в Італію. так, Поїдемо в Італію. В Італію, да, в Тоскану и там уже отпразднуем. Даже не знаю, что я тебе подарю, но что-нибудь хорошее говорит, что ей надо, я это покупаю обычно. Зараз у зв'язку с кризою всі подарунки будут скромнішими. А, ну, может быть, и скромнее, конечно, не знаю. Но по крайней мере это все будет происходить в Италии. А у Ларисы там есть пару любимых мест куда она любит заходить. І, конечно, мені немножечко это облегчить свою кредитну карту. Одесити відпочивають десь на інших морях. Ви з тих одеситів, що виїжджають на Середземне море, чи вам свого одеського повністю достатньо? Ми живемо в трьох минутах від моря, тому мені как-то навіть глупо куда з Потому что У нас свой пляж. Куди ми кожне утро ходимо, ну він редко ходить, конечно, я в основному хожу. Є думка, що Одесити в морі не купаються. Як купаються? Купаються, купаються. Позавчора була лідяна вода, но тим не менше, я заплив і все. Помимо мене, сумасшедших таких було ще пару дітей. Вот, все, больше ніхто не купався.